Друзі, перед тим, як ми помолимося і будемо звершувати вечерю Господню, я зачитаю текст Писання, і ми поміркуємо над Словом Господнім, потім помолимося. Читати я буду теж, так як і брат, зі Старого Завіту, і теж про війну. Можна, так? Дякую. 10 розділ другої Самуїлової книги. З першого вірша я прочитаю, не весь уривок, але я думаю, що ті, хто читають Біблію, пригадають, про що тут. Хто не читає, тому поясню. І сталося по тому, я з першого вірша читаю, по четвертий включно. І сталося по тому, і помер цар Амоніцький, а замість нього зацарював син його Ганун. І сказав Давид: зроблю я ласку Ганунові, Нахашевому синові, як батько його зробив був ласку мені. І послав Давид, щоб його порадувати щодо батька його через своїх рабів. І прибули Давидові раби до Амоніцького краю, а амоніцькі князі сказали до пана свого Гануна: чи Давид шанує батька твого в очах твоїх тим, що послав тобі потішителів? Чи ж Давид послав до тебе своїх слуг не на те, щоб оглянули місто, та щоб його вивідати, а потім знищити його? І взяв Ганун Давидових слуг, та й оголив половину їхньої бороди, та обрізав їхню одежу наполовину, аж до сидіння їх, та й відпустив їх. Далі доносять Давидові, як цей Ганун, амоніцький царевич, чи цар, точніше вже, вчинив із Давидовими слугами. Давид сказав слугам залишатися в Єрихоні, доки не відростуть їхні бороди. А амонітяни побачили, що вони зненавиджені у Давида, і почали готуватися до війни. Потім була війна, була повна поразка, розгром амонітян і їхніх союзників, які прийшли їм допомагати. Давид жорстоко покарав їх, але я сьогодні не про це. Друзі, історія наступна. Давид був можновладним, дуже славним царем. Він був дуже хоробрим полководцем. І про його хоробрість і славу, і силу знали не тільки в його народі, а знали всі навколишні народи. В принципі, це був цар від Бога, якому допомагав Бог. Коли Давид вів ту чи іншу війну, він завжди запитував Бога, і Бог завжди казав йому, яку вибрати стратегію, яку вибрати тактику, як і з якого боку підійти для того, щоб мати перемогу. І Бог давав йому перемогу. І всі народи тремтіли перед ним. Але разом із тим, З іншого боку, Давид не був просто жорстоким тираном, який бездумно знищував усіх. Насправді, серце Давида було дуже добре. У Давида було багато друзів не тільки в своєму народі, серед своїх побратимів, вояків. Він товаришував з іншими царями, з царем Филистимським, пам'ятаємо, він у нього притулку просив тоді, коли було йому важко. Він товаришував із царем Амоніцьким. Тобто він не був просто сліпим узурпатором, якому потрібно було тільки завойовувати землі, землі, землі і так далі. І ось один із його друзів, цар Амоніцький, помирає. На царство заступає його син Ганун, і Давид, сповнений співчуття до цього хлопчика, який залишився, в принципі, сиротою і який зараз став на царство, якому життя робить свої виклики, він посилає своїх слуг для того, щоб висловити свої співчуття про втрату батька і разом із тим засвідчити, що в мені ти можеш не сумніватися, я буду твоїм союзником, я простягну тобі руку допомоги і дружби, коли ти будеш потребувати в цьому. Благородний жест. І ось коли приходять ці посланці до цього Гануна, молодого царя, то там, серед його приспішників, серед його дорадників, знаходяться князі, які вбачають у цьому жесті Давида підступ. І вони підходять до Гануна і кажуть: слухай, ти що, справді думаєш, що він тобі співчуває, що він такий добрий, такий щирий? Він прислав розвідників. Вони зараз видивляться всі слабкі місця для того, щоб потім нас захопити і знищити. І ви знаєте, проблема або помилка, трагічна помилка була цього Гануна в тому, що він повірив своїм князям, а не повірив намірам Давида. Друзі, читаючи Біблію, я думаю, що ніхто із нас не сумнівається в щирості Давида, правда? Давид не мав на меті захоплювати амонітян. Давид не мав на меті знищити їх, а тим більше підступом вкрастися в довіру до них. Це було далеке від нього. Це не було в його правилах ведення війни, в побудові стосунків. Він не був таким хитрим, підступним. Він був щирим і відвертим. І він дійсно співчував цьому Ганунові. Але Ганун відкидає цей жест доброти, жест співчуття Давида.
І сам себе прирікає на дуже серйозні наслідки. Він сам себе прирік на жорстоке покарання, на знищення. Чому? Тому що він не повірив у щирість і добрість Давида. Ми прочитали, що він зробив з цими посланцями, як він їх осоромив, уявіть собі, в такому вигляді, хай там пів бороди обрізаної – це одне, але коли одяг обрізаний по саме сидіння, це сором, і ці люди мали йти не один кілометр так. На них дивилися, можливо, насміхалися амонітяни. І тому, коли ця зневага дійшла до Давида, Давид не зміг просто так залишити це без реакції. Тобто був час, коли Давид щирим серцем пропонував дружбу і любов, співчуття і допомогу. Але ця поведінка або ця позиція цього Гануна, вони змінили ставлення Давида до нього. Змінили кардинально. Раптом той, хто вчора пропонував дружбу і підтримку, сьогодні перетворився на карателя і ворога. Друзі, ця історія мені нагадує іншу історію. Книга Буття, 3 розділ. Перші люди, Адам і Єва, живуть в Едемському саду. Це земний рай, повна ідилія, повна гармонія. Вони насолоджуються чудовими пейзажами, вони насолоджуються смаком прекрасних фруктів та овочів. Вони насолоджуються спогляданням і спілкуванням з дивним тваринним світом. Уявіть собі, вони бачили таких тварин, про яких ми навіть не чули. Ми тільки те, що до нас дійшло з розвитком цивілізації, бачимо десь трошечки. А вони могли будь-яку тварину побачити, погладити, назвати її, дати їй ім'я. Вони спілкувалися один із одним без будь-якої тіні. Ще жодна тінь не пролягла між Адамом і Євою. А найголовніше, вони мали спілкування з добрим, люблячим Творцем, з Богом. В принципі, все свідчило на користь Божої доброти і любові. Але раптом знаходиться змій, який був хитріший понад всіх інших звірів польових. І він підступом, заговоривши з Євою, вкладає в її серце думку. А чи правду сказав Бог, не їжте від жодного дерева в саду? Вона каже, ні, Бог так не говорив. Бог сказав, від дерева, яке посеред раю, не торкайтеся до нього і не їжте від нього. Бо в день, який ви від нього скуштуєте, смертю помрете. І змій каже, неправда, ні, не помрете. Але знає Бог, що коли ви скуштуєте від цього дерева, то ви самі станете як боги, будете розуміти добро і зло.
І побачила Єва, що дерево не таке вже й погане. Воно приємне на вигляд, приємне на смак, його плоди такі звабливі, їй так захотілося скуштувати. Чому? Тому що в цих плодах весь секрет. Ми станемо як боги. Що зробив сатана? Сатана вклав в розум людей думку, що Бог щось приховує. Що Бог щось приховує і не дає їм повної свободи, повної насолоди. Іншими словами, що Бог не такий добрий, за якого видає себе. Не такий добрий, яким здається. І ця думка зробила своє діло. Сталася найбільша катастрофа у Всесвіті. Люди згрішили. Вони втратили все. Під словом «все», друзі, я буквально маю на увазі все. Вони втратили рай, вони втратили гармонію з природою, вони втратили гармонію один із одним, вони втратили вічне життя, вони втратили насолоду життя, вони втратили, можна багато ще чого перераховувати, але головне, вони втратили доброго Бога. Вони втратили доброго Бога. І, в принципі, все те, що сьогодні ми зустрічаємо і на собі переживаємо, і, мабуть, сьогодні для нашого народу найтяжче це війна, то це теж наслідок саме того вибору, який стався через неправильне сприйняття Бога. Ісус Христос, коли прийшов, Він розповів ще одну історію. Це Євангеліє від Матвія, 21 розділ з 33 вірша я прочитаю. Послухайте іншу притчу. Був один господар дому, який посадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував вежу, здав його в оренду виноградарям, а сам поїхав в іншу країну. Коли ж наблизилася пора плодів, він послав до виноградарів своїх рабів, щоб узяти свої плоди. Та виноградарі схопили його рабів, і кого побили, кого вбили, а кого побили камінням.
Він знову послав інших рабів, більше від попередніх, та вони зробили з ними те саме. Наостанку послав до них свого сина, кажучи: мого сина вже посоромляться. Та виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: це спадкоємець, ходімо вб'ємо його і заволодіємо його спадщиною. І, схопивши його, викинули з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить з тими виноградарями? Вони кажуть йому: тих негідників жорстоко знищить, а виноградник здасть в оренду іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди своєчасно. Друзі, до цього місця Ісус Христос розповідає цю притчу. Я думаю, що ми теж знаємо і розуміємо, що мається на увазі. Що господар виноградника – це Бог, який має свій виноградник. І цей виноградник він здав в оренду виноградарям. Цікаво, друзі, я не звертав увагу раніше, чомусь у мене було сприйняття, що ці виноградарі були наймитами у нього, тобто вони мали працювати на нього і отримувати зарплату. А виявляється, ні. Він здав його в оренду. І коли сказано, що він попросив свої плоди, то це не був основний урожай виноградника. А що це було? Це була орендна плата. Тобто всього-навсього це був якийсь відсоток. Це те, що вони повинні були сплатити за те, що вони користуються його виноградником для чого, а точніше для кого. Коли людина орендує у когось якесь приміщення чи якийсь інструмент, то вона на кого заробляє? На себе заробляє. А людині просто господарю сплачує плату якусь, якийсь відсоток. Так було з цим виноградником. Але раптом ці люди відмовляються платити те, що повинні заплатити. Їм, виявляється, мало того, що вони заробили, їм хочеться більшого. І ми знаємо, що вони дуже жорстоко роблять із цими посланцями, потім із сином. Вони схиблено думають, що якщо вони вб'ють сина, то цим самим чином виноградник стане їхнім. Тобто така якась недолугість, нерозуміння взагалі, яким чином виноградник стане ваш, якщо ви вб'єте сина хазяїна. Ви навпаки прирікаєте себе на трагічні наслідки. Перше, що вони зробили, вони забули, хто він для них. Тобто, виявляється, вони забули, що все, чим вони володіють, воно не їхнє. Воно належить іншому. Друге, вони не розуміли, що стосунки з ним, з хазяїном, це їхній добробут. Що саме від стосунків із ним залежить їхнє майбутнє. І третє, вони не врахували наслідків. Про що вони думали, мені важко взагалі уявити, коли вони робили це.
Друзі, цих три історії, які ми прочитали, вони дуже подібні одна до однієї. Про що вони нам говорять? Всі ці історії нагадують нам про те, що Бог неймовірно любить людей, кожну людину, і нас з вами також. Бог хоче дати добро, Він має добрі наміри стосовно кожної людини. Немає на землі жодної людини, стосовно якої у Бога лихі наміри, злі наміри. Написано, Бог не бажає, щоб хтось загинув, але щоб всі прийшли до покаяння. Далі. Бог каже, тільки я знаю наміри, які маю про вас. Наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. Так говорить Бог. І інші тексти Писання, які говорять про те, що всі Божі думки стосовно нас, вони нам на добро. Окрім того, ми навіть читаємо в одному епізоді в Святому Письмі є така фраза: Бог думає про те, як би не відкинути вигнанця або не відкинути того, хто вже відкинутий. Навіть про це Бог думає. Навіть стосовно відкинутих людей у Бога є думки, щоб дати їм добро. Але дуже часто ворог людської душі через наші власні думки, через висловлювання інших людей, через наше якесь скривлене світосприйняття намагається нав'язати нам думку, що Бог говорить одне, а має на увазі інше. До речі, друзі, вам ніколи не приходила така думка? Що Бог говорить начебто про добро, а насправді Бог постійно хоче людині десь дошкулити, постійно хоче позбавити її якоїсь свободи, постійно хоче загнати в якісь рамки непосильні для неї. Друзі, насправді це дуже поширене явище, дуже поширена думка. І багато людей, вони не наважуються стати християнами, послідовниками Христа, тому що їх обтяжує безліч різних правил, яких потрібно буде дотримуватися. Але Бог цього не робить. Це неправильне сприйняття Бога. Бог не зазіхає на свободу людини. А що робить? А Бог навпаки пропонує людині свободу. Бог звільняє людину. Бог дає людині свободу. Коли ми читаємо послання до Солунян, перше послання, 5 розділ, ми знаходимо такі слова. Бо Бог призначив нас не на гнів, а на отримання спасіння через Господа Ісуса Христа.
Друзі, мені хотілося б, щоб ми ухопилися за ці слова, щоб наша віра будувалася на цих словах. Бог нас покликав до себе не з тим, щоб потім поставити нам десь, зробити підножку якусь, щоб ми спотикнулися, впали, відпали і пішли в погибель. Ні. Це не в правилах Бога. Це суперечить Його єству, Його природі, Його сприйняттю. Коли Бог говорить, що Він призначив нас на спасіння, це означає, що в нього немає інших намірів стосовно нас. Він не хоче смерті грішних. Він хоче кожну людину довести до спасіння, довести до вічності. І те, що сьогодні ми будемо розділяти хліб і вино між собою, це свідчення того, що Бог своїх слів не зрікається. Що сказав Христос? Ось кров моя нового завіту, яка проливається за багатьох, тобто за велику кількість людей, мається на увазі, на відпущення гріхів. Тобто, коли Бог каже «прощаю», коли Він сказав це тут у своєму слові, прощаю того, хто вірує, прощаю того, хто кається, це означає, що якщо ти каєшся, Бог тобі прощає. У Бога подвійного змісту в словах немає, не існує. Він відкритий. І якщо Він сказав так, значить це дійсно так. І не варто сумніватися. Не варто піддаватися тим всім демонічним віянням, які намагаються спотворити образ Бога. Біблія каже, Бог не людина, щоб йому що робити? Змінюватися. Бог не міняється. Він не міняє своєї суті, Він не змінює свого слова. Він пильнує над словом своїм з роду в рід, щоб це слово виконалося. І Біблія каже, не залишилося жодного доброго слова, яке сказав Бог, яке б не виконалося. Бог той самий. Тому, друзі, хай Бог допоможе кожному із нас, щоб ми вірили Богу доброму, Богу вірному, щоб ми не давали місця дияволу і ніколи не впадали в сумнів. Якщо Бог говорить до нас добрі слова, то Він дійсно їх говорить щиро і відверто. Ці добрі слова, вони мають на меті дати нам добро. З іншої сторони, якщо ми відкидаємо це запропоноване добро, ми прирікаємо себе. Той, хто сьогодні пропонує нам бути другом, при нашому відкиненні його, Стається нашим ворогом. Стається тим, проти гніву чийого не встоїть жодна людина і всі разом взяті. Жодна армія світу не може протистати проти гніву Господнього. Ми сьогодні дивуємося, які кровопролитні війни. Друзі, коли гнів Господній на когось починає палати, то ми знаємо випадки, коли в одній війні за одну ніч загинуло скільки? 185 тисяч чоловік. І це без ядерної зброї, це без калібрів, без кинжалів, без артилерії. За одну ніч 185 тисяч. Це тоді, коли відкидається Божа доброта і люди йдуть своїм шляхом. Хай Бог допоможе, щоб ми не сумнівалися в нашому Бозі. Ми схилимося, помолимося Йому. Амінь. Милосердний Боже, хвала, подяка і поклоніння Тобі за любов, за ласку Твою, за Господа Ісуса Христа, який є доказом Твоєї любові до нас. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти вірний і Ти добрий, і всі наміри Твої нам на добро. Збережи, Господи, щоб ніхто із нас не спотикнувся і не сприйняв невірної думки, ніхто із нас, Господи, не відпав від Твоєї доброти і благодаті, щоб ніхто із нас не стався ворогом Тобі. Поблагослови і допоможи, Господи, зміцнюватися у вірі, тішитися обітницями Твоїми, даними в Ісусі Христі, і пам'ятати, що Ти вірний і Ти силен довести нас до вічності, тому що так Ти пообіцяв. Допоможи, щоб серця наші заспокоїлися в Тобі. Допоможи, Господи, щоб ми по правді мали ту свободу, яку Ти даруєш дітям своїм. Допоможи, щоб серця наші завжди були наповнені вдячністю Тобі. Благослови нас виконати заповідь Твою в хліболаманні. Боже наш, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.